Річка Dnister із площею водозабору понад 72 тисячі квадратних кілометрів омиває не одну сотню населених пунктів. Через це екосистема ріки зазнає значного антропогенного навантаження. Особливо це помітно за рівнем засмічення річки твердими побутовими відходами. У деяких місцях сміття в Dnister звозять і висипають цілими вантажівками. Жителі прибережних сіл та міст часто викидають відходи у річки, потоки та яри, звідки дощові води змивають їх у Dnister. Деякі громади, намагаючись розв'язати проблему, викопують на березі ями та звозять туди відходи. Однак через десятки чи навіть сотні років, коли вода розмиє берег, це сміття знову опиниться у річці. Рибалки в основному залишають після себе сміття на берегах, а відпочивальники в більшості прибирають за собою. Під час паводків течія зносить плаваюче сміття вниз за течією, і воно осідає у заплавній зоні серед прибережних чагарників, забруднюючи всю екосистему.